Що спільного між Ребеккою Ферґюсон та Віллі Вонкою? І якщо ви скажете, що Тімоті Шаламе, ви будете йой як помилятися. Адже я скажу, що в ньому замішана ще і Кейт Міддлтон. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Джульєтти, де ми пліткуємо про зірок, теревенимо про різні поп-культурні моменти, крашимося на сєлєб і намагаємося зберігати нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих неоднозначних подій. Події, котрі ми будемо розглядати сьогодні, не можуть бути пов'язані між собою в жодному з існуючих версій нашого всесвіту. Але here we are! Це інтернет, крихітко, тут можливо все. Так що пристебніться, ми починаємо. Щоб остаточно не заплутатися, ми будемо рухатися по таймлайну. Тож почнемо з Кейт Міддлтон. Останній раз, коли герцогиню бачили на публіці, був 25 грудня 2023 року. День, коли герцогиня зі своєю родиною виконувала свої звичні королівські обов'язки щодо різдвяних привітань. А вже 28 грудня у пресу потрапляє повідомлення, що Кейт була доставлена у лікарню. Чому? Що з нею? Поки що було зовсім не зрозуміло. Але ви маєте зрозуміти самі. Новий рік, всі ці різдвяні святкування, люди були зайняті своїми справами, тож на роялсів не дуже сильно звертали увагу. А дарма. 17 січня 2024 року. Кенсінгтонський палац публікує офіційне повідомлення, що Кейт Міддлтон було госпіталізовано для проведення планової операції на черевній порожнині. Також зазначалося, що вона мала провести в лікарні 10-14 днів, після чого вже відновлюватися вдома. Але давайте рахувати: 28 грудня, 17 січня, 2 тижні вже точно є. Кейт мала бути би вже вдома, відновлюватися, так би мовити. Проте в заяві також сказано, що звичайні королівські обов'язки Кейт мають бути відкладені до її повного одужання. І це дивно, адже якщо операція була планова, то чому тоді всі ці обов'язки взагалі планувалися? Interesting. Ба більше, в заяві сказано, що Кейт не буде з'являтися на публіці до кінця березня, тобто до 31 березня, що виглядає ще дивнішим, адже це у підсумку займає не 2-3 тижні, а цілих 10. Їх там Арестович вчив чи що? Anyway, тоді ж, 17 січня, палац викатив ще одну заяву, що у короля Чарльза виявили збільшену простату, і він через тиждень лягає у госпіталь на лікування. Тут все стає ще цікавішим. Адже мало того, що ці дві заяви, котрі стосуються здоров'я головних членів королівської родини, були зроблені в один день, з різницею у пару годин, так і те, що про операцію Кейт ми дізналися аж через 3 тижні після госпіталізації Кейт, коли про процедури Чарльза і його діагноз ми дізнаємося за тиждень до маніпуляцій. Окей, 18 січня, наступний день після заяви, ми побачили, що принц Вільям їздив до Кейт у госпіталь. У той же день журнал People публікує інформацію, що принц Вільям відкладає всі свої справи, щоб бути поруч з Кейт і підтримувати свою родину. 21 січня. Сара Фергюсон, герцогиня Йоркська, колишня дружина принца Ендрю, того, що друг Епштейна з острова Епштейна, пам'ятаєте? Заявляє, що в неї рак шкіри після того, як її лікували влітку 2023 року від раку молочної залози. 26 січня. Король Чарльз проходить лікування в тому самому госпіталі, в котрому має знаходитися Кейт. Пам'ятаємо про 2-3 тижні з 28 грудня. Знову ж таки, журнал People заявив, що король відвідував Кейт під час свого лікування. На наступний день Камілу, дружину короля, бачили у госпіталі, як вона провідувала свого чоловіка. Навіть поступила така інформація, що вона провідувала його 3 рази за 24 години. Кінець січня. Кенсінгтонський палац публікує заяву, що Кейт вже вдома і відходить від операції. Також повідомляють, що вона одужує дуже швидко і що все добре. Фото, як Кейт покидає госпіталь, нам не показали. Цього ж самого дня король Чарльз покидав той самий госпіталь і його сфоткали разом з його дружиною Камілою. Початок лютого виходить заява, що у короля Чарльза діагностовано рак простати. Йому вже обрано протокол лікування, проте король все ще буде робити всі свої королівські обов'язки та справи. З цього моменту вже починають повзти чутки і розмови про те, що це щось не так з Кейт і з цією ситуацією загалом. Адже щось ми забагато знаємо про простату Чарльза і дуже мало розуміємо про захворювання Кейт. Тим паче, що в заяві короля було окремо виділено, що він ділиться всім цим так відверто, щоб застережити та запобігти зайвим чуткам. Буквально це виглядає, знаєте, як камінь в огород Уельських, що вони настільки втаємничені щодо Кейт, як наче це не одна сім'я, господи. Після цього ми з вами бачили Вільяма на Бафті без Кейт. Бачили, як Чарльз дякував людям за підтримку, як він читав привітальні листівки. Кейт Міддлтон в цей же час не бачили на публіці вже 60 днів. 25 лютого. Знаходять мертвим Томаса Кінгстона, чоловіка внучатої племінниці королеви Елізабет. Також ходила чутка, що він деякий час зустрічався з сестрою Кейт Міддлтон в той час, коли Кейт та Вільям одружувалися. Поліція дала інформацію в пресу, що смерть не сталася за дивних обставин, і причина смерті не розголошувалася до 1 березня, коли в People потрапила інформація, що причиною смерті Томаса стала травма голови.
Питань стало ще більше, бо під травмою голови можна розуміти все, що завгодно. І вбивство, і нещасний випадок, і навіть суїцид. Бо, знаєте, постріл у голову може стати причиною травми голови. 27 лютого принц Вільям відмовився їхати на похорони свого хресного батька, короля Константіна Грецького, через особисті проблеми. Більш того, він мав виголошувати промову на цій службі. Кейт Міддлтон досі не бачили з 25 грудня. І що ми маємо у підсумку? Основні члени королівської родини не виконують свої королівські обов'язки в повному обсязі. І все це впало на плечі, скажімо так, другорядних родичів. Проте публіка вже починає нервувати, тому що мало того, що вони не знають, що насправді відбувається в Букінгемському палаці, так ще й збільшення обов'язків членів родини, котрі вже, не молоді, може підірвати і їх здоров'я. Ці всі занепокоєння дійшли до палацу, і 29 лютого вони викатили новий statement для журналу Page Six, в якому сказали, що у січні Кенсінгтонський палац чітко повідомив про терміни відновлення принцеси, і ми надамо лише важливі оновлення, якщо такі будуть. Всі ці вказівки все ще діють. Вау! Просто вау! Оце так тон! Оце так заява! Оце так зухвалість! І після такого вони хочуть, щоб люди заспокоїлися. Окей! Як ви розумієте, люди не заспокоїлися. І люди почали будувати теорії. На цьому моменті, мені здається, влучним мемом буде порівняння королеви Каміли з героєм Баррі Кеогана зі Солтберну. Ну просто самі дивіться. Кейт міддлтон пропала, королева Єлізавета мертва, у короля Чарльза рак, принцеса Діана мертва, принц Вільям лисий, принц Гаррі бідний. Королева Каміла виграла. Вона, як кажуть зараз, явно в своїй Солтберн ері. А найцікавіше тут є те, що жінка, яка написала Saltburn і зняла Saltburn, зіграла Камілу Паркер Боулс в серіалі «Корона». Просто oh my God, які вам докази ще потрібні? Ще є теорія, що насправді Кейт Міддлтон зробила операцію по збільшенню своєї дупи, славнозвісну BBL, період відновлення після якої якраз збігається з терміном відсутності Кейт, або що її зачинили на самій високій вежі, бо вона не хоче давати розлучення принцу Вільяму, щоб він був нарешті щасливий зі своєю коханкою. Або що принцеса Кейт загубилася у Віллі Вонка Experience. І тут, любі друзі мої, я маю вам пояснити, що відбувалося в Глазго під час пошуків Кейт. Двоє молодиків вирішили Зробити бабла, зробити інтерактивне дитяче шоу за мотивами Віллі Вонки. Оце знаєте, як в нас Хаггі-Ваггі і Венздей в грі кальмара? Так оце щось типу такого і тут. Проте придумувати самому воно, звісно, складно. А тому вони вирішили скористатися послугами бісової машини чату GPT. Наробили цікавих крутих промо, зробили рекламу з дикими помилками, просто дичайшими. Просто що таке Parasite of Sweet Tits? Рай з солодких цицьок? Це точно шоу для дітей? Запросили за все це по $45 з людини і відкрили портал в іншу реальність. Це, власне, те, що побачили батьки з дітьми, коли вони прийшли в цей закинутий Богом і людьми ангар і складське приміщення. Очікування реальність, так би мовити. Сумна умпа-лумпа, дивний Віллі Вонка і загадкове невідоме. Стоп, що? В їх написаному чатом GPT сценарії знайшлося місце для злобної сутності, що живе у стінах. Це, типу, мав бути злий творець шоколаду. Проте діти не зраділи його присутності. Плакали і кричали «ні».
What is that? It's the unknown.
Вибачте, ну, але можна ще раз?
What is that? It's the unknown.
Проте ви запитаєте мене: Джульєтто, до чого тут герцогиня Уельська? Ну, я не знаю, як ви, а от я можу скласти 2 плюс 2. Вибачте, я не знаю чому, але інтернет вирішив, що цей невідоме, The Unknown, це і є принцеса Кейт. Чому? Не питайте, проте меми про це були з кожним разом все смішніше. Або ще є теорія, як от Кейт мала насправді бути другою помічницею цієї сумної умпа-лумпи. А це от Кейт має виходити на зміну Віллі Вонка Experience, ще недостатньо оговтавшись після BBL. А от це Кейт повертається зі своєї зміни на Віллі Вонка Experience додому в Букінгемський палац.
He's actually at the door right now.
There he is. Oh my gosh. Was that...
Просто, а от як ви ще поясните пропажу Кейт Міддлтон і появу нового персонажа у Віллі Вонці? А? А? А те, що їх не бачили дочасно разом в одній кімнаті? Все пов'язано між собою. Все пов'язано між собою. Проте є ще одна теорія, куди поділася Кейт Міддлтон, і вона вам не сподобається. 2 дні тому. Я ж кажу, таймлайн цих подій, він просто божевільний. 2 дні тому з'явилося відео з інтерв'ю Ребекки Ферґюсон, зіркою Дюни Вільньова, в якому вона поділилася становленням свого акторського шляху, на якому їй зустрівся дуже неприємний ко-стар, зірковий партнер по фільму, який одного разу накричав на неї і довів до сліз.
Did a film with an absolute idiot.
Of a co-star. And this human being was being so insecure and angry because this person couldn't get the scenes out. And I think I was so vulnerable and uncomfortable that I got screamed at. And I would cry walking off set. This person would literally look at me in front of the whole crew and say, "You call yourself an actor, this is what I have to work with. What is this?" And I stood there just breaking. This happens. But because this person was number one on a call sheet, there was no safety net for me. So no one had my back.
Вона не розкриває особу цієї людини, проте далі вона розповідає, що вся ця ситуація навчила її стійкості і відстоюванню особистих кордонів.
I looked at this person and I said, "You can F off. I'm going to work towards a tennis ball. I never want to see you again." And then I remember the producers came up and said, "You can't do this to number one. We have to let this person be on set." And I said, "But the person can turn around and I can act to the back head." From that moment, I have never let myself get to a point when I've got home and gone, why did that happen?
Звісно, інтернет почав шукати того актора, котрий був таким козлом, що накричав на абсолютне сонечко Ребекку. Як на неї взагалі можна кричати? Я в шоці. Ви тільки подивіться на неї. Мало того, що це absolutely gorgeous жінка, так ще і мила, і не боїться бути смішною.
C'est que tu puces, hein? I'm learning. I had a Polish partner back in the day, Piotruszko.
Po polsku?
Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pff, nie mów tak do mnie. Like really weird things. I'd be like, oh, the spoon fell, but be the spoon, no?
Пошуки поганця звелися до декількох підозрюваних: Джейка Джилленхола, Майкла Фасбендера, Дуейна Скелю Джонсона та Г'ю Гранта. Що з Джилленголом, що з Фасбендером Ребекка мала доволі багато спільних інтерв'ю, доволі милих і приємних.
No, I don't know.
You probably kiss them. You kiss everybody that you meet.
I apparently snog everyone I meet.
<laughs> No, like she's very, very like tactile.
And then after a while, I gradually just sit on their lap. His voice.
Complete with penis in between his legs.
Oh yes, the mangina.
А також спільні фотки на червоних доріжках. Але тут можна сказати, що це, в принципі, професійна поведінка професійної акторки. І частина контракту – якісно промоутити свій фільм, що включає в себе давати спільні інтерв'ю. Тим паче, що на самостійному інтерв'ю Джека Джилленхола до фільму «Life», котра їх спільна з Ребеккою стрічка, він відпустив тоді фразу на кшталт «Ох, сьогодні кожен вважає себе актором», якраз схожа з фразою, якою образили Ребекку. Окрім цього, цей фільм «Life» використовує дуже багато CGI. І фраза Ферґюсон про те, що вона буде грати з тенісним м'ячем, аби не бачити цього актора, виглядає дуже логічною, коли фільм повністю знімається на зеленому екрані і підставити потім Джека Джилленхола буде не проблема. Проте ще залишаються Скеля та Г'ю Грант, з котрими у Ребекки немає ані спільних інтерв'ю, ані спільних фото з прем'єр фільмів. <laughs> Дуейн, до речі, одразу відвів від себе всі підозри, що вже є підозрілим. Проте він викатив в своєму твіттері, що Ребекка була для нього просто янголом-охоронцем на знімальному майданчику, і він би сам хотів дізнатися, що це за людина, котра кричала на Ребекку. І залишається ще Г'ю, за котрим і так тягнеться хвіст, така неприємна слава злої, пихатої і неприємної людини, котра дуже погано ставиться до всіх навколо і особливо до партнерів по знімальному майданчику. Здавалося б, справу розкрито, принаймні двоє головних підозрюваних вже непогано. Тим паче потім Ферґюсон додала ще трохи контексту, сказавши, що то точно не були Г'ю Джекман і Том Круз. Від себе ще додам, що це точно не Юен Макгрегор, судячи з ось цього інтерв'ю.
I want to be like this.
I should have worn heels.
You missed out.
That's what we should have done. Yeah, go on.
Can you I love this.
Okay, yeah.
This is how every person should live their life, right here. It's a prime example. Good smell.
They're very
Просто божевільні. Проте, якщо я вам скажу, що це і не Г'ю, і не Джейк, а це Кейт Міддлтон накричала на Ребекку, і Том Круз вирішив її прибрати. І в мене є докази. Ось тут чітко видно, що він задумав провернути цю справу тихо, непомітно та бездоганно, зробити свою фінальну місію нездійсненну, ідеальний злочин в ім'я справедливості. Тому Кейт досі не можуть знайти, а весь цей трешовий Віллі Вонка Experience лише прикриття для нас з вами, просто замануха, відволікання, замилення очей, щоб ми ніколи не дізналися про найграндіозніший злочин століття. Боже, я обожнюю інтернет, я просто обожнюю інтернет. А ця історія в трьох актах, котра розвивалася в Кстіторі, юзери назвали її вже повним ренесансом застосунку, бо яким би він не був дебільним, саме він подарував нам ці приколи і зміг на пару днів об'єднати всіх однією ідеєю: хто кричав на Ребекку і куди поділася Кейт. Бо, вочевидь, її місце знаходження невідоме. Ну, власне, на цьому і все. Я сподіваюся, вам сподобався мій такий гумористичний випуск. Я дуже дякую вам всім за увагу, за ваші коментарі і лайки. Всіх люблю, всіх цілую. Ви в мене всі принци і принцеси. Всім па-па!